Це кадри з кінострічки «Гамер» українського режисера Олега Сенцова. Драматична історія розповідає про перипетії життя професійного комп'ютерного гравця. Два роки тому, аби створити фільм, митцеві довелося продати власний комп'ютерний клуб. А цієї весни він залишився ще й без домівки, волі та своєї малої батьківщини. Його, як активіста Автомайдану, російські федерали незаконно затримали в Криму та кинули за грати. Бранця звинуватили в тероризмі. Світова кіноспільнота одразу звернулася до російської влади з вимогою звільнити Сенцова. Однак режисера досі утримують у Москві за мурами Лефортовської в'язниці.
Олег Сенцов, на нашу думку, є насамперед виявом нашої з вами свободи. Зараз він відстоює ті цінності, котрі для нас з вами є най, такими великими цінностями, і за якими стояв і Майдан, і всі ми.
Пані Анна розповідає рівненським журналістам, яким чином кіномитці вирішили допомогти режисеру. Чималі кошти на адвокатів збиратимуть протягом тижня українського кіно. З двадцятого до двадцять п'ятого листопада у кіноклубі «Гонзо» щовечора крутять вітчизняні стрічки. Глядач може побачити вже згаданого «Гамера», історичну молитву за гетьмана Мазепу, комедію «Трубач», байопік «Параджанов» та драму «Істальгія».
Головний критерій – це актуальність фільмів. Інший критерій був, звичайно, ми показуємо повнометражне кіно. І, звичайно, ми показуємо кіно українських режисерів, та де задіяні українські актори.
Схожі покази вже відбулися у восьми українських містах. На відміну від них, у Рівному перед повнометражками показуватимуть ще й місцеве кіно.
Ми покажемо і короткі фільми, які робляться, виробляються в Рівному. Зокрема, ви сьогодні побачите фільм короткий трьоххвилинний «Тунель», який знімався на Рівненщині рівненськими кіномитцями.
Частину зібраних коштів ініціатори тижня українського кіно передадуть сім'ї Олега Сенцова. Діти режисера досі перебувають в анексованому Сімферополі. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».